Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. На галявині гуляли зайці. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 зайців. Якою цифрою ми можемо позначити кількість зайчиків? Вірно, цифрою 9. Аж раптом із лісу вибігла лисичка. Зайчики злякались і розбіглися хто куди. Скільки зайчиків залишилось на галявині? Жодного. В математиці є цифра, яка позначає пустоту, порожнечу. Це цифра та число 0. При лічбі нулю досталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль – ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. На що схожа цифра 0? На колесо, бублик та віночок. Місце цифри та числа 0 на початку числового відрізка. Перед одиницею. Давайте порахуємо від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як ви думаєте, яке число найменше в числовому ряду? Так, це 0. Давайте порівняємо число 0 з іншими цифрами. 4 і 0. Що більше? 4 більше 0. 6 і 0. Що більше? 6 більше 0. 0 і 3. 0 менше 3. 0 і 7. 0 менше 7. Нулик наодинці плаче. Сам він нічого не значить. Якщо ж інша цифра зліва стрепенеться гордівливо. Цифра 0 – великий лівий овал. Починаємо писати. Трохи нижче верхнього правого кута клітинки заокруглюємо ліворуч, пишемо до середини нижньої сторони клітинки І піднімаємося вгору до початку написання цифри. Давайте пограємо в гру. Будь уважний. Скільки лапок у кота? 4. Скільки в песика хвостів? 1. Скільки пальців на руці? 5. Скільки крил у лисиці? 0. Скільки жаб літає в небі? 0, бо жаби не літають. Скільки лапок у синиці? 0, бо в синиці ніжки, а не лапки. Скільки хвостиків у тебе? Це жарт. До нас завітав їжачок і просить допомогти йому розв'язати задачі. Під деревом лежало два жолудя. Їжачок зібрав їх для їжат. Скільки жолудей залишилось? Давайте запишемо цю задачу у вигляді приклада. Від 2 відняти 2 дорівнює 0. На лісовій галявині гралось три ведмедика. Три побігло до барлоги. Скільки ведмедиків залишилося? Давайте запишемо прикладом. Від 3 відняти 3 дорівнює 0. Сьогодні ми з вами вивчили цифру та число 0. Дякую вам за увагу. До побачення!